Повідомлення з півночі, з північного кордону, тому що там, знаєте, шапіто, воно мігрує, воно виступає в різних локаціях. І от шапіто з Росії приїхало до своїх друзів в шапіто в Білорусі. І там зустрілися на рівні двох країн, союзних государств, міністри, власне, закордонних справ. І, відповідно, Лавров зустрівся з Лукашенком. І Лукашенко видав просто феєричну заяву. Давайте послухаємо.
Причем подробнее.
Прежде всего, привет от Владимира Владимировича. Хотя вы с ним встречаетесь, мы посчитали, в прошлом году 10 раз. Вы лично встречались, помимо телефонных контактов, так что нам на уровне глав Министерства иностранных дел не угнаться за вами, <laughs> но так и должно быть.
В этом году еще больше будем встречаться.
Власне, на цьому відео, там далі йде продовження, Лукашенко розповідає, що він приємно здивований Україною. Процитую: сьогодні безпека для нас не тільки ще важливіша. Ви знаєте, задуми наших західних сусідів, не тільки України, вони намагаються і Україну використати проти Білорусі. Але що мене вражає і приємно дивує, Україна поки тримається, вона на провокації проти Білорусі не йде, хоча її активно підштовхують наші західні сусіди. Теж знаєте хто. Ви бачите, ми отримали, нам, в принципі, байдуже ж там говорить 3% про нас хвалить, чихають абсолютно, але тут він здивований, що ми йдемо на провокації. Та вони нам 100 років не потрібні. Просто не збирайте війська на північному кордоні і нарешті не прогинайтеся під Кремль.
До речі, про війська російські, які відомо, їхні дислокації свого часу відвідував Лукашенко і розповідає про те, що дуже радий зустрічі черговий із черговим російським високопосадовцем. В принципі, з ним і так ніхто не хоче зустрічатися, окрім росіян. Як відомо, він 28 разів протягом 2022 року здавав тести на коронавірус, щоб зустрітися із Владимиром Путіном. Але є в нас інформація інша щодо дислокації російських військ. Є дані, повідомляють джерела нашої Ніви, білоруського видання, що Росія таємно перекидає солдатів до Білорусі, уявіть собі, цистернами. І використовує цистерни, щоб обдурити візуальне спостереження за перевезеннями. Якщо є можливість вивести ось цю статтю і дані нашої Ніви. Усередині таких цистерн, стверджують наша Ніва, є не рідкі вантажі, а люди. І, як відомо, до цього була інформація, що в кількості спочатку вони вагонами перекидували, по 15 у потязі, по 15 складів вагонів відправлялися російські військові на територію Білорусі. І ми спілкувалися з військовими експертами. Найочевидніше, і писала про це британська розвідка, що вони там проходять перший етап підготовки. Їм видають базу, а потім відправляють до російських військових, які вже були на полі бою, працювали на фронті, мають досвід, і вони наступний етап підготовки проводять свіжо мобілізованих росіян. Але просто як скот перевозять, як живину в цистернах вже свіжо мобілізованих росіян.